Роблю це відео для своїх клієнтів у першу чергу, яким ми будемо, ну, у разі необхідності, як сьогодні, наприклад, робити zaswiadczenie o niekaralności. Наприклад, це робиться у Варшаві. Ну, якщо людина. Ну, найлегше мені це зробити у Варшаві. Я це робив і для людей, які перебувають у Канаді, а їм треба zaswiadczenie o niekaralności з Польщі, то я це робив у Варшаві. Оце суд районовий для miasta stołecznego Варшави. Зараз я покажу, де я запаркувався, щоб ви розуміли. От. Тобто це вхід до sądu rejonowego у тій справі, про яку я кажу, з вулиці Журавя. От ми йдемо. Тільки що мій клієнт прийшов сюди і став перед дверима і не заходить. Боїться, що його розстріляють чи що. От. Там всередині, я вже туди не заходитиму, щоб мені не казали «не знімай». Всередині проходите через рамку металошукача, виймаєте всі металеві речі, кладете на рентген, він проїжджає. Потім, коли пройшли рамку металошукача, йдете по довгому коридору, поки не побачите чергу з людей, які сидять біля кабінету, а на кабінеті номерок А. Ще один нюанс. Починається видача номерків. Суд відкривається в 8 годині, а видача номерків починається о 8:30. Тобто ви приходите о 8 і там уже сидить шестеро людей перед вами. Так в мене було сьогодні. Але треба досидіти до 8:30, взяти цей номерок, і ми потрапили на прийом десь під 9 годину. О 9:10 ми вже були вільні. Таким чином це працює. Заплатити за цю довідку треба 30 злотих Міністерству справедливості. Номер конта є на сайті. В принципі, це можна і електронічно отримати, але от ще один нюанс. Наприклад, ця людина, з якою я сьогодні тут був, вона Фігурує у переліку осіб, ну, у переліку осіб укараних. Тобто вона фігурує, і у зв'язку з цим нам не видали довідку зразу, бо якщо не фігурує, то ставлять печатку. Не фігурує і все. А тут дають впродовж 7 днів. Тобто мені треба знати, з якого приводу вона була покарана, бо вироку нема, а треба вказати у внеску статтю, за якою була покарана. Покарана ця людина була за їзду по п'яні, з забороною керування транспортними засобами, якою є штрафом великим, переказом грошей у фундуш пошкодованих і так далі. Тобто я закликаю, ну і загалом це просто вбивця. Я закликаю по п'яні не їздити. Таким чином, якщо залишились питання, ставте на телефон 730 150 901.